Е, нема що довго робити. Тобто ви взяли три бала, і або робите щось, зробите, з больовий, задушує там, або ще щось, або сходите. Тобто тут небезпечно заходити, тому що він постійно мостом вас підбиває, о, і у вас немає немає. О, тобто, ну, тобто на side mount і легше сидіти, ніж на full. Тому ви взяли три бали і далі або робите больовий, або сходите. Як сходити, можна двома варіантами. Тобто або ногою сюди проносимо, або, або піднялись на коліно, стопу отак вставили, як. О. Раз, і вже ви собі на сайді. О. Я думаю, що всі знають з full mount трикутник, навіть не треба показувати. Больовий обичний. Да? Всі знаєте? Рычаг, трикутник. Ну і сьогодні я вам покажу, е, я називаю градусник. Такий прийом спеціальний. От дивіться, ви, я вам показав, да, як сходити з трьох балів сюди, а тепер як сходити сюди. Тобто ви просто проносите, бачите, і вже на side mount і. Е, тобто у вас може два бали не буде, але ви собі в хорошій позиції будете. О. То як робити, получається, градусник. О, раз. Ви отут робили, що робили, і далі ви проносите раз ножку і залишаєте її отут. Далі ви уходите на сайд, о, залишаючи, і надавлюєте тазом. Получається, йде ущемлення на біцепс. Йде? Да. Вот. Тобто ви своїм тазом вдавляєте руку вниз, получається, вот. І через те, що отут гомілка товста, получається, йде розрив в, ну, в зв'язках на лук. О, раз. І давите. Оп, акуратно. Понятно чи ні, як градусник робити? Такий собі прийом не стопроцентний, але час від часу я його роблю. Раз. Оп. Зробили. Поїхали. Верхньому понятно, що треба робити, да? Не втратити позицію. Нижній ні в якому случаї не робіть оце всякі викручування. Понятно? Ви до чого програєте більшу оцінку, до того, що задушить вас або ще щось. Тому тільки отак руки тримаєте і все, не даєте нічого взагалі робити. Далі що ви робите? О. Якщо він ноги не заплів, отам знизу, бувають ще такі кадри, що так заплітає, то що ви робите? О. Шукаєте собі спокійний момент, боретесь, руки в корпус, підбиваєте тазом, сразу вставляєте ліве коліно, точніше праве. Раз, бачите? А ліву ногу сразу туди. І виходите на ахіл. Всім можна ахіл робити. О, сиділи, сиділи. От, руки, таз. Підняли, коліно вставили.
Забери руки.
І далі штовхаєте його в ту сторону, щоб ви собі заклали ножку.
Отак, чекай, чекай.
Заклали, знайшли ахіл і погнали.
Колька назад.
Та ножка штопорить, то протилежна рука робить таку, так?
Е, ще раз.
Да, да, да. Якщо, якщо я правою штопорю, то я лівою роблю і наоборот, так?
Да, да, да.
Ага.
Раз, два.
Туди, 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 туди. І розворот.
Вам казали, що відійти?
Погнали?
А.
Це як ви, ну ви так не маєте, це діти так роблять, а ви не діти. Понятно? Тобто, оце, ну, я не маю куди прогнутися, я не маю. Коли я оце роблю, о, я цією ногою його від, відталкую, коліно зжимається, ця нога перекриває, щоб він не встав. Тоді у мене є рычаг звідки тягнути. Далі. Буває таке, що хлопці терплять, і ви не можете дотягнути ніяк, і тягнете вже. Що ви робите? Перекладаєте ручку і тут пожорстче. Понятно? Тобто, но перекладаєте не спереді, а нижче. Раз. Щоб пішло взагалі.
Ага, нахило.
О.
Угу.
Да, на саме больне місце.
Угу.
Е, далі. Е, це я вам показав, плюс-мінус ви вже розбираєтеся. Е, далі, е, зараз ми відпрацюємо больовий на руку, казалось би, все так просто знизу. О, ну, багато хто робить багато ошибок. О, дивіться. Рука буде тоді, коли, ну, ви її контролюєте. Контролювати саме мощно це отак. Одноіменною рукою передпліччя, а протилежною трицепс. Витягуй руку. О. Саме нормально тримати. Отак, або отак, отак, отак. Тяжко.
Угу.
Тому одну рукою плечову кістку, іншу передпліччя. Далі, як ви атакуєте руку? Ця рука залишається, а ця переставляється. О. Оп. Не треба вам що там мудрити. Раз, далі. Ви опустили. Нюанси. Коліна зжаті, не потрібно це робити. Бачите, як рука болтається? О. Там, там ви не робите больовий отут. Ви робите тут больовий. О. О, зжали. Далі положення руки. Вот так, вот так. Не добре. Вот так добре. Коли великий палець, як будто догори. Тоді саме велика йде дійство на локоть. От, дивіться, от, дивіться, чуть-чуть. Раз. Так, уже більший. Мені треба більше прогинатися, тим більше о, раз, і він уйшов. Або раз, і він пішов туди. Тому во. Раз. Коліно зжимає, бачите? Я навіть відпущу руку, він далеко і не забере. Тому що я звідти собі повернув.
Угу.
Тримай. Раз. І далі таз наверх. Поїхав. Далі. Це ви запам'ятали, так? Да? Чи ні? Ще раз. Раз. Перекрив, він успокоївся. Він боровся, боровся. Успокоївся, переклав руку. Оп, сразу закинув. Зробив. Ну і далі такий дріл, чуть-чуть. Руки при, ну, просто. Ви атакуєте цю руку, показуєте йому, що атакуєте цю руку, а самі робите цю руку. Получається, ви атакуєте, він витягує руку, ви сразу сюди атакуєте. Получається. Раз. Ще раз. Ти просто витягуєш. Раз.
І на іншу руку зробили больовий. Понятно чи ні? Дивіться.
Це круто.
Важлива нога. Тобто ви пішли, да? Він вкрав руку. Ви поставили. Крутите сразу же в іншу сторону. Ця нога оцим має бути біля на шиї. Не цим. Ще раз. Не спіши, затяг. Ви крутились, покрутились. Во, отак я вже не зроблю. Якщо я покручуся, бачите, я не можу зробити. Тому я маю свою ногу опустити. О, а потім перекласти. І цей локоть, звісно, не дати, щоб він вкрав. Ще раз. Раз. Два. Це зробила на одну, зробила на другу. Це все не дуже правильно.
Харчування.
Булочки, шоколадки, е, чипси, чипси, картошка фрі, сухарики, е, піца.
Сухарики. Кока-кола, Кока-кола.
Вот. Це все, що не треба їсти. Якщо ви будете це їсти, ви не станете сильними, ви будете малими, не буде рости м'язова маса. Ну, тобто ви ростете, є худі, хтось худий такий, а хтось навпаки е, набирає не то, що треба. Да, впітаний. Це все із-за того, що ви неправильно їсте. Зранку ви маєте їсти овсянку, в обід ви маєте їсти плотно, м'ясо, все їсти. То, що ви зараз вам здається, що не смачно, то все треба їсти. Ви зрозуміли? Е, осінню, там, весною, вітаміни, це лимон, грейпфрут, банани, це все, що треба їсти. Не треба е, бігти зразу ж і купляти, ну, то, що не треба. Е, далі, що стосується спортивної екіпіровки. От, сьогодні бачу, супер, всі в рашгардах. Ну, шорти ще, звісно, для дітей дуже тяжко знайти, але все одно, де у кого є шорти пошили. Це дуже добре. У вас не має бути один рашгард на всю жизнь. Тобто, у мене вдома, наприклад, п'ять рашгардів. Шортів три пари, тому що е, з одної тренування прийшов, вже не свіжо. Йдеш на другу тренування, ну максимум ще одну тренування і все, рашгард починає смердіти. Якщо він ще новенький, він ще не дуже так. А от коли ви вже потренувалися місяць-два, він вже пропітався вами, залом, там, суперником і так далі, і він сразу же після першої тренування починає смердіти. Хтось ще забув у сумці, все. Тому стирати екіпіровку мінімум два рази на тиждень. Міняти екіпіровку, нема, нема рашгарду, вже візьми любу футболку іншу, тільки не футбольну. Добре? Е, далі, у вас має бути ракушка, щоб не боялися, щоб не, щоб ви не боролись знизу отак, бо боялися за своє хазяйство. Хто не боїться, хто суровий, то може бути без ракушки. Хто не, а хто ні, то ракушка обов'язково. Капа. Я думаю, що обов'язково, навіть в греплінгу. Ви десь проходили вам ноги, як часто буває, проходив ноги і швидко піднімається, і головою вам по челюсті. Зуби по...
Ну, покришились там чи ще щось, можна навіть вибити. В капі і функціоналка не та, ну, інша, тобто тяжче дихати, та й збережете свої зуби. Е, далі, в когось травма, в когось ще щось. От так як хлопці, він замотаний, замотаний, значить, е, він думає про свої травми. Багато хто, е, я раз так само був чинив. Була травма у мене, і я думаю, ну ладно, помажу, мазю пройде. Рік я мазав, нічого не пройшло. Пішов у фіздиспансер, мене полікували за два тижні. Тому тепер тільки що я зразу туди і там лікують дуже добре. Так само ви маєте право на лікування. Приходите в фіздиспансер, кажете, мене ж то локоть болить. Ну, зрозуміло? І вас полікують. Е, е, це, що стосується е, догляду за собою, за здоров'ям. Що захворіли жорстко, позвонили тренер, сказали, я хворий, поки що мене нема, я прийду, коли виздоровію. Не, е, не бігайте на вулиці голі, отак, після цього всього побігли на вулицю і ходите там, мов. Зараз такий період, коли всі хворіють. Тому бережіть себе, тому що, як я вам вже пояснював, нема тренувань, нема результату. Захворів, нема тренувань, значить що? Значить, провтикав щось. Слухаємо тренера, виступаємо на всіх змаганнях, незалежно королі палестри, турнір, тут, е, тут якісь збори, там у нас збори. Е, ви завжди маєте участвувати у всіх спортивних подіях. Ви не виступаєте, виступають вони, ви маєте прийти, підтримати, подивитись. Е, тому що це спортивне життя. Е, за всі змагання, е, от я можу сказати, я ні разу не пропустив за свою, за свою спортивну кар'єру, скільки в мене вже шість чи сім років, я ні один турнір не пропустив в нашій федерації, це перше. Плюс додатково виступав е, і по греплінгу, і там по вільній боротьбі, по самбо, по дзюдо. Де тільки була можливість, я старався піти виступити. Е, понятно, що якщо ви підете там на інший вид спорту, ви не можете бути, ну, якби, зразу можете виграти, можете і не виграти, тому що це не ваш вид спорту, але ви проучаствували. У вас, е, перше, це досвід набрався, якого всім завжди не вистачає. По-друге, ви побачили, як спортсмени там працюють, е, який в них рівень змагань, який зал, хто прийшов, хто як виступає. Ви в цьому варитесь і ви ростете як спортсмен. Е, якщо ви просто пропускаєте змагання, навіть не приходите дивитися, ну це трошки погано. Получається, от в моїй практиці, та як я тренер, хлопці підходять, я кажу, чого не виступаєш? Він каже, ну я не готовий. Розумієте, ніхто з нас не готовий. Готовий тоді тільки, коли ти виступив і виграв змагання. От тоді ти сказав, да, я готовий. А якщо ти, якщо ти вийшов, програв, значить ти був не готовий. І ніхто з нас ніколи не буде готовий. Тому що якщо ви рік потренуєтесь, не виступаєте на змаганнях, другий рік не виступаєте, ви не знаєте, до чого готуватися. Які там суперники, як він бореться, яка у нього сила.
Понятно, про що я говорю? Тобто постійно потрібно виступати на всіх змаганнях. Тільки тоді ви станете сильним. Як сказав е, один відомий Грейсі, е, каже, е, ти сьогодні переміг, не розслабляйся, тому що ти завтра можеш програти. Так само ви. Тобто ви можете бути сьогодні красавцем, завтра, післязавтра, а потім щось з вами сталося і все, ви вже не красавець. Щоб залишатися на вершині, потрібно постійно вдосконалюватися. Зрозуміло? У нас залишилась ще одна техніка. Back mount. З back mount я покажу два нюанси. І в кінці, хто захоче, зі мною може поборотися по минуті, по дві, попробувати, чи я щось знаю, чи ні, чи вмію. Значить, дивіться, back mount, що стосується. Давай, сюди. Вот, но один мінус той, що він оцю руку зриває постійно. І ви не можете ніяк, не можете ніяк, тому що він постійно зриває. Ну, тобто, якщо він не зриває, понятно, що ви його задушите. Але більшість буде зривати. От. Тому я рекомендую отак. Розтянули руку, да? І не закладайте замок. А ось такий замочок, і все. І далі ця рука, от що я роблю, локоть вбираю назад, от раз. І він не має до чого вчепитися. Тобто максимум, що він може, це зацепити. Але як би він не зацепив руку мою двома руками зацепив. Якщо я взяв такий захват, я груддю туди давлю, локоть свій назад забираю, і йому ніякий захват не допоможе. Тобто це дуже жорстка задушливий прийом. Отакий раз, як на гільйотині був такий, тут такий самий, тільки локоть йде вниз, а, локоть, а цей локоть назад. От. Далі, не перехрещуйте ногу. О, тому що він накладе оту ногу зверху. Да? І буде вам непереливки. Тобто зробить вам больовий. Хто ще це на собі не пробував, може попробувати. От. Тому перший нюанс. Раз, прижались. Ви нікуди не маєте спішити, у вас позиція. О. І ви рано чи пізно його додушите. Можете пробувати і так, але він має зривати руку. Тобто зараз, як ви будете відпрацьовувати, не давайте оцю руку заглисти. Тому ви маєте зрозуміти, що отакий прийом трошки краще. Далі на стороні тоді ще можна включати таз вперед. Оп. От. Ну і останній нюанс, це коли мене душить. Ноги, навіть якщо він схрестив, дивіться, що я роблю. Якщо він схрестив, значить я накладаю раз і подаю свій таз вперед. Тоді йде здача.